А де ти дів його? Може, це Вадюша десь коректора дів?
Может быть. Або тут десь. Точно.
Отако раз і все, Толік закрився, да? Куди ми йдемо, Толік?
Отметки ставить.
То кого?
Отметку.
Все, блогера йдуть. Толя главний блогер у нас.
Да.
Що? Тут треба, Толік, нам переноску туди заделать, правильно?
А у нас есть у нас, да?
Конечно, есть.
Конечно, надо. Отметку. На, малюй.
Да.
Я буду снимать.
Так. Давай. Так, что мы делаем, Толик? Что мы делаем, скажи. Так, а, тут вже одрізано, Толь. Тут вже одрізані отметки, дивись. Тільки дорізати треба і все. Тільки на це дніще буде треба вирізати. А ну, Толянчик, подивимося тут, якщо дніще тут хороше, блядь, пороги, в принципі. А, ні, все. Порогам пизда.
Пизда, да?
Все. Аркам. Що тут аркам і здесь, все. Аркам і здесь, порогам і здесь. Що? Зрізаємо стекло. Зрізаємо тако, дивися. Отако дивися. Так, що тут крило?
Бетон дзвонить.
Хай дзвонить. Зараз перезвонить. Так, дивися. Стекло зрізається з Вадюшкою, поняв?